Усім привіт! В минулому відео я розповідала, як приготувати з молочного шоколаду крем ганаш. А зараз я розповім про крем ганаш з білого шоколаду, який також можна використовувати для начинок та оформлень будь-яких десертів. З білого шоколаду ганаш достатньо ніжний, стійкий та більш солодший, ніж з молочного шоколаду. Велика перевага в тому, що його можна не тільки використовувати в начинку, а й фарбувати в різні кольори та декорувати торт. В приготуванні дуже легкий, всього лише з двох інгредієнтів. Підігріваємо вершки 160 грамів жирністю 33%. Вершки не можна доводити до кипіння, тому що молочний та білий шоколад більш чутливі до перегріву. Шоколад може згорнутись або ж какао-масло може просто відділитись. Тому, коли з'являються перші бульбашки та пар, це буде означати, що маса нагрілася до температури 60-65 градусів. Постійно помішуємо вінчиком, щоб температура рівномірно розходилась по всій масі. Також ви можете вимірювати температуру термометром, але якщо у вас термометр занурювальний, не кладіть його на дно сотейнику. Так він покаже невірну температуру. Коли вершки вже нагрілись, вимикаємо плиту та засипаємо білий шоколад 240 грамів. Добре змішуємо вінчиком, щоб шоколад повністю розчинився. Після змішування ганаш стане жовтого кольору. Якщо вам потрібен білий колір, після змішування шоколаду з вершками можете додати гелеву білу фарбу або порошковий оксид титану. Але не забувайте, що після стабілізації та взбивання міксером ганашу він стане біліший. Я буду використовувати для начинки, тому не додаю фарбу. Переливаю готовий ганаш в миску, накриваю харчовою плівкою в дотик, щоб не з'явилося зайвого конденсату. Ставимо в холодильник на 3-4 години до повного охолодження для стабілізації. Я частіше ставлю просто на ніч. Після стабілізації він стане більш густим, ніжним та тягучим. На цьому етапі ви вже можете використовувати ганаш. Але якщо ви хочете більш стійкий, повітряний та ніжний крем ганаш, збиваємо його міксером на середній швидкості приблизно 2-3 хвилини до стійких піків.
Також можна помітити, що після збивання ганаш став набагато світлішим. Ось так легко з двох інгредієнтів та трьох дій ми приготували крем ганаш для начинки будь-яких тістечок або ж оформлення тортиків. Він достатньо стійкий, але при цьому дуже ніжний. Я впевнена, що він вам сподобається. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. Пишіть хвилюючі вас запитання. З вами була Кейткухня. До зустрічі!